Тепла зима економить газ. Відколи температура повітря зросла, Львівтеплоенерго спалює на п'ятнадцять відсотків менше газу, заощаджуючи до двохсот тисяч кубометрів щодоби. На ТЕЦ один, найбільшому тепловому об'єкті міста, вдень працює три парові котли. Ввечері, коли температура повітря впаде, а споживання гарячої води навпаки зросте, запустять ще один водогрійний. Які котли та з якою потужністю запускати, вирішують за температурним графіком та дзвінком диспетчера.
От мені диспетчер задає режим, а я вже сам на свій розсуд е, даю розпорядження машиністу котлів, скільки йому пальників допалити або скільки розвантажити, в залежності від зміни температури на зовнішньому середовищі.
Цієї зими працювати буде легше, кажуть на ТЕЦ один.
При підготовці до опалювального сезону ми ввійшли нормально, відремонтували водогрійний третій, водогрійний котел перший. Зараз на завершення паровий котел номер шість.
Якщо температура вдень вища, ніж десять градусів, частину котелень взагалі зупиняють. Ця гріє ще й гарячу воду, тому мусить працювати. Теплоносій доводять до мінімального рівня – п'ятдесят п'ять градусів.
Наша котельня ще подає тепло також на бойлерні для підігріву гарячої води. Тому повністю виключити чи повністю збавити температуру ми не можемо.
Спаливши менше газу, тепловики зароблять менше грошей. Чим вища температура, тим менші рахунки за тепло приходять споживачам.
Якщо от на вулиці йде потепління, відповідно йде зменшення нарахування, то фіксують зменшення споживання теплової енергії самі загальнобудинкові лічильники, а там, де нема лічильників, там за методикою, розробленою Оргресом і погодженою в ен ка ер е. Залежно від температури зовнішнього середовища.
Не залежать від тепловиків споживачі, що перейшли на нові технології. У цьому садочку електричні теплові акумулятори. Вони автоматично утримують температуру на виставленому рівні.
Температура у нас зараз виставлена двадцять градусів. Зараз включен, включилися вентилятори, які це тепло видувають. При досягненні заданої температури вентилятори перестають працювати.
Тепло за такої системи обходиться майже удвічі дешевше. Щоправда, мають таку у Львові лише два дитячі садочки. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.